Добрий вечір, ми з України. В цьому відео буду відповідати на ваші запитання. Сьогодні відповім на 16 із них. Планую випускати такі відео, відповіді на запитання чи якісь тематичні, тому що багато таких питань, які треба показувати, а не розказувати, тому будуть вони виходити не по графіку. Починаємо. Перше питання. Вікторія, розкажіть, будь ласка, по уходу за зубами, якими полосками пользуєтесь і де купляєте? Не користуюсь таким. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, як вам вдається зберігати зір? <laughs> Ніяк. Він страждає. Ніяк не виходить. Це і неможливо. У мене така робота, що в мене має страждати і спина, і зір, і шия, все підряд. У тебе завжди дуже файний макіяж. Де ти цього навчилася? Я з самого дитинства обожнювала робити макіяж <laughs> постійно. І вже в дорослому віці, десь пару років тому, і, до речі, це десь має бути у мене на каналі, я пішла до своєї дуже класної знайомої. А її звати також Віка, вона візажист, і ми з нею були в садочку в одній групі. Вона навчає макіяжу, як це робити, і вона візажист, вона і фарбує, все що хочете робить. І там на весілля дуже-дуже класно, посилання залишу на її сторінку знизу під відео. От, можливо, хтось захоче, бо вона також проводить майстер-класи індивідуальні, і я на такі ходила. Точно не пам'ятаю вже, але в мене десь, напевно, уроків 3 було так точно. Відповідала на мої запитання, да, і показувала там 3 види макіяжу, ми розбирали, і я вчилася їх робити на собі. А ви фарбуєтесь кожен день, навіть коли нічого не знімаєте, нікуди не йдете. Ну, у мене таке буває. <laughs> Наприклад, вчора я нічого не знімала, до нас ніхто не приходив, і я нікуди не ходила, але я нафарбувалась. Буває. Але ні, не кожен день. Як ви тримаєте себе в тонусі або в формі? Стараюся поменше їсти солодкого. Солодкого, чіпсів, бо 80% залежить від харчування. Чи є у вас таке, як у багатьох дівчат, ой, треба схуднути, постійно дієти і т.д.? Раніше було, зараз якось не так. Просто я собі подобаюсь. Але я стараюся не розжиратись, <laughs> бо я люблю поїсти. І себе якби контролювати, щоб влазити в одяг, який я носила ще колись. Ну, я ще ношу до сих пір, не дивлячись на те, що я можу поправлятись, але я все одно періодично можу влізти в одяг, який я носила ще в школі. <laughs> Просто є речі, які мені дуже подобаються. От, і мені головне це так не розжиратися, щоб влазити ще в якісь речі. Раніше я ходила в тренажерний зал, у мене була шикарна форма, якщо знайду фотки, вставлю, але, можливо, вони в мене в Києві на комп'ютері. Я прям, не знаю, дуже-дуже класно виглядала, але потім щось пішло не так, і мені стало все одно. <laughs> Я знаю, що пішло не так. Просто я була на магістратурі, в мене була купа справ, ще робота, на яку я ходила в офіс кожен день, і якось не до залу стало. Плюс я дуже Як правильно сказати, розстроїлась по-нашому, <laughs> по-нормальному, по-українськи. Ну, ви зрозуміли, через те, що в мене проблеми з колінами, і мені не можна багато чого робити. Мені, наприклад, не можна бігати, не можна багато робити того, чого я робила в тренажерному залі. І лікар мені це заборонив робити. І я так... <laughs> Ну, коротше, якось це дуже вплинуло на мої заняття спортом. Я просто дуже любила качати сідниці, ноги. Для мене це просто саме найулюбленіше було. Але в мене почалися болі, ну, проблеми з цим. Я пішла до лікаря, коротше, сказав, що не можна мені так. Ну, максимум це зарядка, яку я роблю. <laughs> І це все пов'язано, як я розумію, з тим, що в мене колись в дитинстві був реактивний поліартрит. Я навіть в лікарні лежала, мені лікували. Я просто вдарилась коліном, і в мене почалася така фігня. Так що спорт – це класно, але це все серйозно. Воно може як і на користь піти, а може і навпаки. Шкоди наробити, усугубити щось. Тому треба з розумом підходити і робити те, що можна. Чи читаєте книги якісь, може є улюблені. Ненавиджу з дитинства читати. Це просто у мене в дитинстві я тільки починала читати, у мене так голова починала боліти. Зір падав, голова болить, просто ненавиділа з дитинства, і це мені якось і зараз передалось. Це не означає, що я нічого не читала, що в мене нема книжок, але я це просто, якщо це можна не робити, я буду шукати різні <laughs> способи, щоб цього не робити. Наприклад, щось знайти в інтернеті, подивитися якісь відео, якось так, але тільки не читати. Чому б хотіли навчитися мови або освоїти якісь рукоділля тощо? Я би хотіла вивчити іспанську мову. Обожнюю просто цю мову. У нас в академії був факультатив іспанською, ну і звісно, я ж туди ходила. <laughs> У мене це кайф був. Нічого не пам'ятаю, ну там, знаєте, пару фразочок таких основних. Але, ну, класно було. Рукоділля точно ні. Поки мені це не цікаво. В підлітковому віці і в студентські роки я займалася багато всяким таким. Я вмію і в'язати, я і займалася валянням, і декупажем, робила там різні вироби, плюс я це продавала, я робила ще, займалася паперовою пластикою, я робила листівки на продаж, в мене навіть вони в магазині були. Потім я працювала в університеті Грінченка, проводила ці майстер-класи з паперової пластики і також робила постійно ці листівки ручної роботи там для якихось там депутатів, щось вони там дарували. І в конкурси мене скрізь там, де я тільки не була. <laughs> Тому в цьому плані я максимально творча людина. І малювання, ну все. Все, окрім музикальних інструментів, через мене пройшло. Чи плануєте робити якісь косметичні процедури?
Завжди захоплююсь вашим мейком, але не вмію так, тому зробила перманент брів. <laughs> О, з бровами у мене це взагалі, знаєте, окрема історія. Ой, які вони в мене тільки не були. До сих пір оце малюю, щось малюю, бо в мене, знаєте, от да, на цій брові шматка взагалі не вистачає. Щось малюю, малюю, щоб хоча б, знаєте, однакові були. <laughs> І все одно промах. Що є, так є. Думаю, з часом навчусь нормально собі брови робити. А стосовно косметичних процедур, поки не планую. Знаю, що це треба робити до того, як з'явилися проблеми. Але в мене є мімічні зморшки, отут особливо, можливо, видно. Це в мене ще з шкільного віку. Вони зі мною давно, <laughs> вони вже, знаєте, мої рідні. Нехай сидять поки, не знаю. Я якось на рахунок цього не переживаю. Ну, є зморшки, де є. А якось мені подруга сказала, тебе зморшки, тобі треба наколоть. А я така думаю, навіщо? <laughs> Якщо мене це ніяк не бентежить, а це бентежить когось, значить це проблема когось, а не моя. <laughs> Тому чого я буду собі щось робити через те, що хтось щось помітив. Ну, помітив, да й добре, я дивлюся в зеркало і мені все ок. Так що поки я собі подобаюсь, я нічого робити не буду. Не буду подобатись, піду і наколю щось. Хотіли б ще тату. Поки ні. Мені поки вистачає моїх оцих красунь двох, які я дуже обожнюю. Але поки, не знаю, аби що не хочеться і аби куди. Ну, поки мені подобаються ці мої дві. <laughs> Поки вистачає. Як ви любите з Дімою разом проводити час? Ми любимо гуляти <laughs> разом, любимо щось робити разом, гуляти, щось майструвати, я маю на увазі там. А ще дуже любимо мріяти і щось планувати. Оце просто. А ще краще гуляти і щось мріяти і планувати. <laughs> Оце прям the best. Чи є у вас свої маленькі сімейні традиції? Звісно. Вони в нас кожен рік трохи можуть змінюватись, щось додавати, щось там якось по-іншому. Коли ми були в Києві, у нас були одні традиції, коли ми зараз на дачі, у нас трохи інші традиції. Єдина традиція, яка не змінюється, <laughs> це те, що коли я отримую зарплату, ми замовляємо роли. А чому коли я отримую зарплату? Тому що вона мені просто по числам приходить раніше. Ну і літом ще в нас, коли тепло, кожну п'ятницю у нас м'ясо там чи овочі, щось на грилі. І ще коли ми кудись їдемо, обов'язково треба десь щось смачненьке поїсти. І ще є одна традиція. Має бути все прикрашено до Нового року, до 1 грудня. Тому ми це починаємо робити вже восени. У мене вже, знаєте, тільки осень, все. Мене вже переключило, перемкнуло, я вже вся в Новому році, подарунки, святкування, прикрашання, тому я це все роблю в листопаді. Ну, буває раніше, буває трошки пізніше, але головне встигнути до 1 грудня. Віка, підкажіть, чи фарбуєте ви волосся? Ні, не фарбую, це мій натуральний колір. Він у мене такий чорно-коричневий. <laughs> Літом трохи світліше, коли вигорає.
А коли відростає, ну такий. Хочете собі ще якусь тваринку? Якщо песика, то якої породи? Ні, я не хочу. Ну, взагалі як, моя душа хоче, хотіла би ще там і там ховрашка, і морську свинку, і там попугайчика, і ще там когось, там, і котиків, і собачок, щоб всі бігали, щоб я так лежала, і вони всі такі ой-ой-ой. Ну, коротше. Але так, якщо серйозно, то ні. Якщо з розумом підходити, то нікого б не хотіла більше. Я думаю, трьох собак це отак от просто <laughs> вистачить. Але мені подобаються коргі, мені бульки подобаються, мені подобаються всі мілкі, смішні собачки. А Дімі ще подобається конекорса, що в мого брата. От, ну, взагалі нам всі подобаються. У побуті ви з чоловіком спілкуєтесь українською мовою? В приватних розмовах ні. Буває і українською, буває і російською, по-різному. Переважно стараємось українською. Якщо це з кимось, там десь, то ну, там поза <laughs> воротами нашого приватного життя, то українською. Взагалі, якщо так в процентах подивитися в цілому, то десь 80% часу ми розмовляємо українською мовою. Вже майже рік, як мій канал україномовний. І знаєте, я помітила таку штуку. І плюс ми скрізь, <laughs> якби, якщо ми не вдома, розмовляємо українською мовою, якщо там хтось телефонує, чи там друзі, чи там, не знаю, там, наприклад, курси, психолог, чи ще там щось, то українською мовою. І це вже якось на автоматі. Це так класно. Тому я думаю, що скоро, можливо, в нас вийде і взагалі, якби ці 20% також перейти на українську мову. Ну, це якби у нас план такий на майбутнє. Але ми це все робимо поступово, бо не можна так, знаєте, прям відрізати і все. <laughs> У нас так не виходить. Ми навіть з подружками вирішили, ну ще так на початку війни, що будемо старатися між собою спілкуватися українською мовою. Незвично дуже, <laughs> але намагаємось. І до сих пір ми цього правила притримуємось. А ще в мене є друзі з Волинської області, і вони мені писали: «Боже, Віка, <laughs> так незвично, що ти розмовляєш українською мовою». Вони навіть мені казали, якщо тобі складно, розмовляй російською, типу, взагалі не проблема. Бо як з іншою людиною розмовляємо. <laughs> Дуже їм було незвично, але вже, думаю, звикли. Але я практикуюсь. Ну і класно те, що я канал перевела на українську мову. Це дуже класно для практики, тим більше мені постійно пишуть зауваження, що я не так сказала. То я кажу там полотенця, правильно, рушники, то там я казала забора, треба паркан. І це оце постійно, постійно мене виправляють. <laughs> Тому, не знаю, можливо, щось мені тут в голові запам'ятається, І буду розмовляти більш правильно. Ну, але в цілому мені подобаються ці зміни мої, <laughs> тому що мені відео свої старі на російській мові, ну, взагалі не заходять. Я, знаєте, їх включаю подивитися чисто на картинку, <laughs> без звуку, бо, ну, взагалі не знаю. Посторонніми мені набагато легше розмовляти українською мовою. Віка, ви взагалі плануєте повертатися жити у Київ? Чи може вже ні? <laughs> Звісно, плануємо. Ну як? Ми плануємо жити і тут, і там. Наприклад, зимою на дачі нема що робити. Тут якби нудно зимою. Пізньою осінню вже те ж саме. Вже якби тут, ну що тут робити? Болото, слякоть, таке не дуже. А от весна, літо і рання осінь – це просто шикарний час, щоб жити на дачі. Тому ми плануємо в холодний період переважно жити у Києві, а в теплий період переважно жити на дачі. В принципі, як це багато людей роблять. Все, закінчились питання. <laughs> Якщо назбираються нові, буду знову знімати відео з відповідями. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, пишіть коментарі. І слава Україні! Слава ЗСУ!
Ricky Baker. Tus amigas me tienen en la mala, pero no pasa nada. Tanto tiempo y tú interesada, sin comprarte Gucci, Louis Prada, bebé, yeah.